Зараз з нами на зв'язку Андрій Карпов, секретар Полтавської міської ради. Пане Андрію, добрий вечір, слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Ми згадуємо оцей рік і як почалося вторгнення, і робимо, звичайно, такі узагальнення, напевне, тому що ми повинні робити і висновки, узагальнюючі висновки із того всього, що відбувалося. От до цього в ефірі говорили з економістом і дійшли висновку, що наш Кабінет міністрів не був готовий ні на крихту до повномасштабного вторгнення. Зовсім не був готовий. І ніхто навіть не те, що не сподівався, хоча мали всі прекрасну інформацію, всі служби працювали, розвідка працювала і нам докладали, е, і говорили про це. Е, економічно країна не була готова до цього. Е, прогнозували на майбутнє, на двадцять третій рік, тут так само трохи, ну, багато питань виникає. І, звичайно, свої, свої висновки зробив і президент Зеленський на прес-конференції. І от ми згадали про Мінські угоди, про які він згадав. Хоча до чого Мінські угоди, коли вже Росія повністю напала на Україну, а ті Мінські угоди були якраз для того, щоб вона цього не зробила. І я бачив ваш пост <laughs> в соціальних мережах, як ви порівняли Маріуполь під час дії Мінських угод і Маріуполь після дії Мінських угод. Ну, таке, така абстракція, напевне, у вас виникла. Поясніть, будь ласка.
Ну, дійсно, цей пост, який я розмістив у Твіттері, його на цей момент подивилося вже майже п'ятсот тисяч людей. І насправді ми розуміємо, що ніхто не скасовував Мінські угоди, і Зеленський не, їх не скасував, але й не прийняв ніяких нових і не намагався, на жаль, зв'язати Путіна, так як його зв'язав свій час попередній президент, змусивши виконувати певні зобов'язання і, е, можна сказати, заморозивши цей конфлікт, але з іншого боку, давши можливість українцям підготуватися, е, зібрати армію, що і підтвердила Меркель. Вона таки сказала, що був виграний завдяки Мінським угодам дорогоцінний час, який президенту Зеленському просто треба було продовжувати використовувати цей час і останні три роки готуватися до війни. Звісно, що не Україна порушила Мінські угоди, звісно, що Російська Федерація вторглася на нашу країну, погоди, порушила всі угоди, всі і моральні, етичні, і всі, які завгодно. І українці тут ні в чому не винні. І, але питання в тому, чи могли ми бути готові до цієї війни, і чи взагалі б вона відбулася, якби ми готувалися. Якби у нас було не два «Нептуни», не дві ракети, якими ми потопили, наші, наші війська потопили крейсер, флагман е, Чорноморського флоту Росії «Москва». Ми потопили своїми ракетами. Уявіть, якби у нас їх було не дві, а двісті цих ракет. Уявіть, якби у нас була вільха не одна, а їх було сто штук. І так далі, і так далі, і так далі.
Просто треба було продовжувати, я вважаю, ту роботу, яку розпочав попередній президент, і все. І не треба було ні шукати там бажання Путіна закінчити війну і так далі. І зараз президент Зеленський що каже? Ми не очікували, що Путін хоче знищити Україну. Ну чекайте, ви, ну, ви кажете, наша розвідка працювала. Да на нас працювали всі розвідки світу. За місяць, за три місяці до вторгнення, за півроку до вторгнення були повністю плани, як хто куди буде нападати. Європейська солідарність, ви кажете щодо економіки, Європейська солідарність за три місяці до вторгнення вимагала з доріг зняти п'ятдесят мільярдів гривень і відправити на озброєння, на купівлю озброєння. Про що тут казати? Що нам казали? Ну, звісно, ми можемо при, е, е, покращити нашу армію, але ж ми ж тоді не зможемо будувати дороги. Чудові у нас дороги тепер на окупованій Херсонщині, Луганщині, Донеччині і так далі. Тому мій пост, я хотів привернути увагу, що е, ідея мінських домовленостей була не в тому, щоб домовлятися з Путіним, е, не в тому, щоб лягати під них, як то кажуть. Ідея була відтягнути час, виграти час для країни. Тому що, ну давайте об'єктивно, якби цих домовленостей не було, то таке вторгнення воно було б не рік тому, а в дві тисячі п'ятнадцятому році. І тоді воно закінчилося абсолютно іншим результатом. І, можливо, вже б зараз би російські війська були, і росіяни були в Києві, і у Львові, можливо. Тому що на той час армії української не існувало зовсім.
Пане Андрію, ми також сьогодні говорили про економіку, і одна з основ економічного добробуту українців – це перерозподілення коштів на містах, на місцях і, звичайно, розвиток місцевого самоврядування. Під час війни я розумію, що єдиний командний центр має бути у Києві, і він має бути військовим, цей єдиний командний центр. Але коли е, ми хочемо, щоб економіка розвивалася і ми мали що їсти е, однією рукою, а іншою рукою ми обмежуємо права місцевого самоврядування, якось воно, ну, так виходить трохи не склад, не складається цей пазл. От на прикладі, наприклад, того самого Чернігова. Е, можна знайти якесь кримінальне чи адміністративне провадження стосовно того, що ти там був на роботі, не був на роботі, коли тобі, коли необхідно. А, і фактично місто тепер буде позбавлене е, е, тієї людини, яку обирали на законних виборах. От така тенденція, наскільки вона може простежуватися ось зараз, і чи не є це сигналом, що і інші міста може чекати те саме?
Ну, дивіться, прикрий приклад Черні... Чернігова. Я вважаю, що е, ті дії, які вони зараз роблять щодо Чернігівської міської ради, до міського голови, це, так скажемо, політичне замовлення, і це небезпечна тенденція руйнування е, децентралізації, е, самоврядування і демократії в цілому. Мені ця тема чому дуже близька, тому що в нас в Полтаві той самий сценарій намагаються реалізувати. У нас дійсно є проблеми в міського голови, і ми давно хотіли міського голову зняти. І ще більше півтора року тому депутати намагалися висловити йому недовіру, тоді не вистачило голосів, і ми зверталися і до президента, щоб звернули увагу на його діяння. І от зараз, нарешті, в четвер на наступному тижні буде засідання суду, на якому вже оголосили журналісти, вже повинні висловити недовіру міському голові. І я хочу сказати, що Полтавська міська рада готова працювати. Готові працювати, готовий я працювати як секретар міської ради, виконуючи його обов'язки. Але е, є план у слуг, і вже оголосили про нього, що будуть вводити військову адміністрацію. Незважаючи на те, що бюджет прийнятий, е, міська рада працює, е, і слуги народу, от попереднє, яке було, ми повинні були виділити на армію двадцять мільйонів гривень, вони не прийшли на сесію, щоб провалити сесію і показати, що начебто тут проблеми в міській раді і треба вводити військову адміністрацію. Ну, ви розумієте, слуги не ходять на сесію, щоб показати, що рада не працює. Ну, чудовий бізнес-план по захопленню влади в Україні. Тому я наполягаю і доношу до всіх, що е, такими методами не можна е, будувати Україну, руйнувати її. Поки наші військові виборюють е, зараз існування України, демократичне, європейське і так далі, тут е, відбувається узурпація влади, на мій погляд.
Пане Андрію, дуже вам дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.
Дякую вам.
Андрій Карпов, секретар Полтавської міської ради, був з нами на зв'язку.